Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Сьогодні тисяча чотириста дев'ятнадцятий день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця цифра символічна, адже тепер велика війна в Україні триває довше, ніж радянсько-німецька війна тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Кремль так часто повторював гасло «Можемо повторити», що врешті справді відтворив найгірше з минулого століття – фашизм, катування, що призвело до неймовірної кількості жертв. За цей час Росія втратила понад мільйон двісті тисяч солдатів убитими і пораненими. Попри такі колосальні втрати та спалені гори техніки, жодної стратегічної мети агресор не досяг. Війна, яку планували виграти за лічені дні, стала головним провалом у сучасній історії Росії. Чому Москва опинилася в глухому куті та які важелі від нових санкцій до зброї змусять агресора зупинитися і сісти за стіл переговорів? Поговоримо про це з нашим гостем у студії. Це Олексій Буряченко, професор, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Отже, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
І е, пропоную почати зі статистики, яку опублікував е, Deep State. Е, от за цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, чотириста тисяч, е, так, якщо я не помиляюсь, чотириста тисяч російських солдат. Це втрати Р Ф, при цьому один відсоток і двадцять вісім е, десятих. Це те, що вони завоювали, е, ту територію, е, яку вони завоювали в Україні. Е, в Росії е, як годують, тимчасово окупували, але е, чи до чого веде Кремль?
Тимчасово окупували.
Яка реакція в Росії? Тобто росіяни не бачать, що немає здобутків і у що їм обходиться? Будемо говорити так, якщо їм на людей байдуже, економічні е, показники, до чого, скільки ще часу в них є їхньої витримки? Тому що мені згадався Афганістан, коли виходили люди на вулиці при Єльцині.
Угу. Ну, давайте скажемо так, що путінський режим, це він же навіть не імітує якусь там демократію. Всі чудово розуміють, що це класична автократія, коли імітується виборчий процес, хоча, направду, з виборами або з волевиявленнями там нічого немає абсолютно спільного. І вибір людей дуже простий. Путін дав вже багато років тому. Або ви залишаєтесь і приймаєте модель імперії путінської, да? От, ну і так чи інакше інтегруєтесь в цю парадигму, ну або виїжджаєте. Кому не подобається, ну просто і таких випадків було багато на Росії, пам'ятаєте, ну просто приходили силовики, віджимали бізнес і в показових випадках навіть кидали самих росіян, які там щось казали проти Путіна, цієї політики, мали якісь протестні настрої, кидали просто в застінки. І все. Ну, тобто Путін влаштував, перш за все, терор для власного населення. Тому абсолютно не дивно, що Росія несе терор і на зовнішній контур, і для України, і для Європи, і будь-де, а де вона з'являється. Ну, це що така система, така система влади, така модель влади є неефективною. Ну, це ж очевидно, це доведено науково. Вона не прогресує, вона не еволюціонує, вона навпаки закривається в собі, вона консервується так чи інакше. Але ця модель, при якій забезпечується сталість влади. А це, саме це являється центральною ключовою метою Путіна – залишатися при владі. Тому що він чудово усвідомлює, що допоки він при владі, допоки е, зберігається, ну, само собою, путінський режим, але й він фізично і фізіологічно так чи інакше зберігається, тому що як тільки, ну, починається така історія, як була при Єльцині, як ви згадали, ну, тоді ризики для Путіна просто в геометричній прогресії починають збільшуватись.
Угу. А поки він при владі, він використовує війну, тому що, пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням двадцять відсотків в нього рейтинг був, так?
Класично. Так. Класична імперська модель. Так, класична імперська модель завжди так працювала. Будь-яка імперія забезпечується власну сталість за рахунок війни а на зовнішніх її кордонах. Якщо імперія, тим паче мілітаризована, така як Російська Федерація, не буде воювати на зовнішніх кордонах, то автоматично війна повертається, повернеться до неї бумерангом.
Вони замисляться про своє життя.
Ні, це, це, дивіться, це абсолютно математичний прорахунок. А зараз чого біль найбільше боїться, в принципі, Путін? Він не боїться не досягти політичних цілей, які він поставив, наприклад, да, коли здійснював агресію відносно України, або не боїться програти геополітичне протистояння там Сполученим Штатам Америки, як своєму основному задекларованому геополітичному опоненту. Він боїться повернення росіян з фронтів на територію.
Люмпенів, так?
Да, звичайно, він боїться людей, він боїться своїх людей, тому що, знову ж таки, він буде чітко дуже розуміти, що стримати їх інструментами класичного а, тиску, класичного просто, ну, давління, да, там, застінками, силовим блоком буде неможливо. Це люди, які пройшли війну, це люди, які вміють стріляти, це люди, які поводяться за зброю, і вони з собою принесуть в тому числі ту саму зброю. Тому його основна мета зараз – це продовжувати воювати будь-де. І йому не важливо так чи інакше, де це буде реалізовуватись, для того, щоб цих своїх же росіян просто на цих фронтах регулярно перемелювати.
Те, що росіяни використовували тему «Велика перемога» саме Другої світової війни, коли Радянський Союз воював проти нацистської Німеччини, Чи да, дає зараз це якісь результати в суспільстві російському, враховуючи те, що, знаєте, от, а чи не наштовхнулися вони, знаєте, в таку пастку, тому що е, левову частку того війська складали українці.
Угу.
І саме українці, менша країна, зараз демонструють, та хто ж насправді переміг тоді?
Абсолютно погоджуюсь. Так подивіться, направду всі ідеологеми, які формулювалися там Дугіним, не Дугіним, а в путінській Росії, вони ж усі штучні.
Угу.
Можемо повторити оце от чушь, а, і в тому числі там про переможців, націю переможців Другої світової війни.
Так, так.
Коли міфологема штучна, вона так чи інакше вона руйнується. А коли руйнується, то тоді, відповідно, і соціальні наслідки будуть максимально негативні, тому що а, люди вчергове зрозуміють, що їх обманювали, що їх водили за ніс. Росіяни вже ж, в принципі, так чи інакше, я десь коментарі росіян читаю в межах того, що займаюся питаннями там міжнародної, національної да, безпеки.
Угу. Ворога треба знати, тому треба читати.
А переважна більшість людей просто не дивиться телебачення. А тому чому? Тому що вони чітко розуміють, що це зомбоящик і що це джерело пропаганди. І вони вже переважна більшість росіян, вони просто дистанціювалися від центрального телебачення, вони живуть просто своє життя, не заглиблюються в політичну повістку і намагаються максимально від, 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 відігнати від себе якийсь негатив, ну і тим паче десь ходити в якісь там дискусії в соціальних мережах чи ще десь. Тобто вже на рівні підсвідомості, до чого я веду, росіяни дуже чітко усвідомлюють, що їх там обманюють, обманюють щодня.
Угу.
І якщо буквально три дні подивитися Скабєєву російське телебачення, ти так чи інакше починаєш зомбуватися, ну, під відповідну цю парадигму, яка може тебе привести точно не туди, куди потрібно. Ну, от, тому вся ця а, конструкція штучна абсолютно, яку вистроїв Путін в Російській Федерації, вона так чи інакше зруйнується, як руйнується і будь-які імперії. І це також абсолютно природній, еволюційний і історично доведений процес. Питання інше: під тиском чого вона буде остаточно зруйнована?
Володимир Зеленський, президент України, закликає Захід тиснути на Росію і санкційно, військово. Останні кадрові зміни, які відбулися, вони демонструють те, що готуємося до всіх. Тобто план Б є. Якщо не буде підписана мирна угода, то ми готуємося до війни.
Угу.
Зміна міністра оборони, до речі, цікаво те, що а, останнє повідомлення від президента було, що вони поспілкувалися з Федоровим, і він чекає його призначення, тому що Федоров вже презентував йому якусь стратегію.
Угу.
Я так розумію, що це різниця від того, що е, було.
Угу.
Так само і Буданова, новини від нього, що зайнялися С З Ч і мобілізацією. Теж буде цікаво подивитися, які будуть трансформації і новий підхід. Але що може Захід, якщо ви оціните заяви, в тому числі міністра оборони, який сказав, що він би викрав Путіна Великобританії, ті заяви, які лунають, до чого готовий Захід? До санкційного тиску по нафті бити чи до військового тиску? Що у нас з угодами, з гарантіями?
Знову ж таки, немає простої відповіді на ваше запитання. Якщо б я вам просто відповів, як відповідає переважна більшість експертів, яких ви запрошуєте до студії, ну то я б зараз сказав про масштабування санкцій, про продовження підтримки мілітарної України, про розбудову нашої співпраці з Заходом. От я би про це все говорив. Але зараз я не хочу про це говорити. Тому що відповідь не така проста, як вона, знову ж таки, здається на, на перший погляд. Дійсно, ви дуже класно згадали позицію президента України Володимира Зеленського, який вже, по суті, окреслив перед суспільством два сценарії. Перший сценарій для нас, перший, дійсно перший і пріоритетний, це дипломатичний шлях. Шлях за допомогою Сполучених Штатів Америки, шлях за допомогою наших європейських партнерів, країн коаліції охочих, ну, примусити Російську Федерацію сісти за стіл перемовин і, відповідно, як мінімум досягнути ceasefire для того, щоб потім відкрити дорогу для політичного остаточного врегулювання. Але є і другий шлях, шлях, в якому ми не побачимо тої бажаної і вчасної рішучості від наших партнерів, якої ми так довго очікуємо. І тоді ми будемо вимушені проводити додаткову мобілізацію власних зусиль. І питання не в мобілізації, в сенсі мобілізації в армії. Питання в тому, абсолютно про все.
Це і про дрони, про е, снаряди.
Питання в тому, що пріоритет в тому, щоб Україна остаточно переходила саме на військові рейки. І, до речі, не даремно, от ви згадали нові зміни від президента. Ну, це, по суті, і є перші кроки повноцінного створення військового кабінету, коли керівником його офісу приходить, відповідно, Кирило Буданов, керівник ГУР, який починає з точки зору вже, ну, силовика, людина, яка розуміється на цих силових процесах.
З нестандартним мисленням і з дуже обізнаний у ворогу.
Правильно, на розвідці, да, на розвідці, на контррозвідці, да, на протидії всередині України, на ворожому впливу, чого також вистачає, коли саме він займає цю координаційну нішу. Ну, до речі, в свій час, ну, тут потрібно бути чесними, цю нішу займав і Андрій Єрмак. І він багато, направду, зробив, хоч зараз багато негативу відносно нього в соціальних мережах, і по еф шістнадцять, і той самий план миру, по самітам миру, коли ми, по суті, сконструювали нашу конструкцію, якийсь такий базис, да, завершення війни. Те, що є зараз, це ми вже адаптуємо частину цієї конструкції, наприклад, під пропозиції Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Але ота конструкція, коли була напрацьована тепер, вона ж і на зараз є актуальною. І ти самі пам'ятаєте десять пунктів, про які вже, ну, направду, багато хто забув.
Ви про формулу миру?
Формулу миру, да, що вони так чи інакше все одно залишаються дороговказом. Так, не під час сісфаєру, тільки частково.
Але чи є вони дороговказом для Путіна? Що може змусити його сісти за стіл переговорів?
А от тепер підходимо до вашого ключового запитання, тому що потрібно було цю підводку зробити в першій частині. Відповідаючи на ваше ключове запитання, як на мене, зараз архітектура світової безпеки майже зруйнована. І це вже всім очевидно. Я про це казав ще багато років.
Гренландія, Венесуела.
Я про це казав ще багато років тому, що так воно і буде.
<laughs> Так.
Ну, от. І десь мене, мабуть, не до кінця прислуховувалися і слухали. Ну, от. Але все це направду прогнозовано, і це відчували ще з початку дев'яностих після розпаду Радянського Союзу, коли світ не зробив висновки після падіння двополярного світу, тоді вже потрібно було змінювати і ООН, і Радбез ООН, і міжнародні інституції. Але цього не було зроблено. І Сполучені Штати, як це, почивали на лаврах, Фукуяма розказував про світ без воєн, Штати знову ж таки себе призначили згідно доктрин світовим поліцейським і так далі, і тому подібне. А потрібно було самокритично подивитися всередину конструкції Ялтинсько-Потсдамського світу, який точно потрібно було адаптувати під реалії. По суті, після розпаду Радянського Союзу все тільки деградувало поступово, десь для когось не дуже замітно, але це відбувалося так чи інакше. Тому я підходжу до відповіді. Я зараз, чесно кажучи, не вірю про те, що ми на сто відсотків нам вдасться, по суті, примусити Путіна до того, щоб бути конструктивним в перемовному процесі і, відповідно, до справедливого миру. Дійсно, справедливого миру, який зараз напрацьовується в нашому синергетичному такому трикутнику Україна, Європа, Сполучені Штати Америки. Ну, тому що традиційних інструментів не вистачає. Ми санкції, по суті, напрацьовуємо постійно з коліс нові і нові, але деякі спрацьовують частково, деякі спрацьовують через рік, через півтора. А нам результат так чи інакше потрібен тут і зараз. Чи ми можемо сподіватися на якийсь мілітарний тиск від наших партнерів на Російську Федерацію? Так, але він може реалізовуватися тільки через саму Україну. Ну, от. Там ми ж бачимо, ця історія відносно Орешника, відносно того, що та сама Мелоні, прем'єрка Італії, вже знов почала говорити про необхідність контактувати з Путіном. До цього це говорив президент Франції Еммануель Макрон. Тобто, до чого я веду? Ця точка, коли Путін зрозуміє, що далі він не може продовжувати війну і що наступний крок може призвести до його самознищення і, відповідно, розпаду Радянського Союзу. Оце критична точка, на якій він вже піде на конструктивний діалог по мирному врегулюванню. Ну от, а й до цієї точки доведе, як на мене, не чергові економічні санкції. Хоча, звичайно, підштовхне, безумовно, це точно в плюс. Це не, не Це не безперспективна історія, це просто частина одного ланцюга. А остаточно Путіна примусить якраз створення нової архітектури безпеки, коли уже Європа може бути, ну, десь хабом між Китаєм і Штатами. Якщо дійсно в Китай одночасно, в Європу одночасно заходять і китайські, і американські інвестиції, ну то зрозуміло, що ніхто не дасть лізти туди Російській Федерації, просто вдарять по рукам. Якщо буде реалізований принцип забезпечення економічної відновлення, про що каже Трамп, про що кажуть американці, для України, якщо Трамп уже бачить, мабуть, в себе в голові, що класно, <laughs> Україну як, ну, такий новий форпост для Сполучених Штатів Америки, як, наприклад, Ізраїль на Близькому Сході, то Україну в Європі, ну це також класно, тому що в такому разі жодного російського впливу тут просто не допустять. І от сума цих абсолютно нових геополітичних факторів, про які ви сказали, Венесуела, Гренландія і так далі, і тому подібне, Іран, можливо, Канада, в тому числі Мексика, це точно буде переформатовуватись. До речі, буде зробити те, чого не сталося в дев'яносто першому році. Ну просто воно буде відбуватися не еволюційно, не шляхом діалогу, а шляхом просто волонтаристських силових рішень. Але так чи інакше, після вибудови нової конструкції буде на неї нанизувати що? М'ясо, так би мовити, да? Буде нанизуватись нова конструкція, право, міжнародно-нормативні правові акти.
І нам з вами буде що обговорювати. На жаль, обмежені ми в часі.
Ні, да, і да, і це, направду, оце дійсно примусить Путіна, відповідно, завершити війну і принесе в Україну дійсно сталий повноцінний мир.
Мені редактор підказує. Я... Пане Олексію, я дякую за цікаву розмову. Гостем у студії був Олексій Буряченко, професор, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.